Чи скасував Новий Завіт суботу? В одному з послань апостола Павла є такі слова. Тому хай ніхто не судить вас за їжу чи, на, чи за напій, чи за участь у святі, чи за новомісяччя, чи за суботи, адже це тінь майбутнього, а тіло Христове. А в Євангелії ми читаємо, що фарисеї звинувачували Ісуса в тому, що Він порушує суботу. Отже, Новий Завіт скасовує деякі положення Старого Завіту, зокрема суботу. Адже навіть Ісус її ніби як не дотримувався. Спробуємо розібратися, про що саме пише Павло. І пропоную почати з кінця. Він говорить про тінь майбутнього, що втілилося у Христі. І ось тепер через цю призму і розгляньмо кожний пункт: їжа й напої, свята, новомісяччя і суботи. Їжа чи напій могли якось вказувати на Христа? Так, якщо мова про певні ритуали, пов'язані з жертвоприношенням, що описані в Старому Завіті. Далі свята. Чи вказували вони на Христа? Так, такі свята описані досить детально і чітко видно, що вони вказували на певні аспекти майбутнього служіння і смерті Ісуса. Наступний пункт – новомісяччя. В перший день кожного місяця приносили спеціальні жертви, які теж були символом Христа. І останній пункт – суботи. Стоп! А як субота вказувала на майбутню жертву Ісуса? Вона ж була пам'ятником іншої події – творіння землі. Щось не сходиться. Якщо уважно почитати Старий Завіт, можна помітити, що суботою називали не тільки щотижневі суботи, а й будь-яке свято, у яке не можна було працювати з релігійних причин. І справді такі свята вказували на майбутнє у Христі, тобто були тінню майбутнього. А отже, мова не про щотижневу суботу. А тепер щодо того, що фарисеї говорили про Ісуса, що Він порушує суботу. На той час вимальовувалася така проблемка. Юдеї до постанов Божих зробили багато приписів, від яких навіть сам Ісус був трохи в шоці. Більшість того, чого вимагали фарисеї, Бог не встановлював. Тому те, що робив Ісус в суботу, вписувалося в Божі рамки дотримання суботи, але не вписувалося в рамки фарисеїв. Тому й говорили вони, що Він суботи не дотримується. Він якраз своїм прикладом показував, як правильно це робити. Але жодного слова про те, що Ісус змінив суботу на якийсь інший день, чи навіть просто скасував, в Новому Завіті немає. Тому так, Новий Завіт скасовує деякі положення Старого, але тільки ті, які є тінню майбутнього, тобто ті, що вказували на служіння і смерть Ісуса Христа. Щотижнева субота до цього ніяк не відноситься.